Чи поменшало в Ужгороді горобців? Містяни помічають, що, до прикладу, на площі Театральній залишились переважно голуби. Раніше ж поміж ними топтали ряст цією бруківкою однієї з найвпізнаваніших локацій і горобці. Ми розпитали екологів, що трапилось із горобцями. Екологиня Оксана Станкевич каже, чисельність горобців за останні 15 років скоротилася. І на це є свої причини.
В 90-х і, можливо, раніше, і в 2000-х, на початку, їх була дуже-дуже велика кількість. І цьому теж були причини, це були умови міста, дуже багато було нереставрованих будинків, де було щілини, були відвалена штукатурка, був легкий доступ до якихось дахів, піддаща, де ці птахи гніздилися масово. Плюс місто було значно бруднішим, були оці всі відкриті базари, був доступ до сміттєвих баків, сміття викидалося без кульків, ось цих чорних.
Тобто один із факторів – достатня кормова база. Відповідно, цей вид добре розмножувався і був непогано представлений у таких урбанізованих ландшафтах. Загалом ситуація змінюється і йдеться не лише про міста України, а і Європи.
Фактично всі будинки відреставровані, нові будинки, які побудовані, там взагалі немає шансу особливо загніздитися цьому виду. Ну і на вулицях почастішало, немає таких масових кормових майданчиків.
Отож горобці витіснилися туди, де їм комфортніше. Зокрема, у сільську місцевість або ж у більш природні середовища. Але в містах горобців таки поменшало, підсумовує Оксана Станкевич.
Так, чисельність скоротилась, в містах їх значно поменшало і рідко можна тепер побачити горобця хатнього. Скоріше можна навіть побачити горобця польового, який завжди тримався більш таких природних біотопів, таких от чагарничків, біля набережних, в парках, в скверах, він там і є. Він зараз є і в такій одноповерховій забудові, де в нас садибна забудова, цей вид присутній. Ну і біля нього десь є і оцей хатній горобець. Ну, просто от в місті йому стало менш комфортно і його тому немає.
І щодо площі Театральної. Голуби тут дійсно нині господарюють.
Так, вони почали розмножуватися значно сильніше і вони стали серйозними конкурентами для горобців.
Ну, бачите, дуже в багатьох ще будинках радянської забудови залишилися ці чердачні приміщення, відкриті досить, і вони там теж масово розмножуються в тих і дев'ятиповерхових будинках, і в п'ятиповерхових. І, власне, зараз от, голуб займає місце горобця. На Театральній зараз ми бачимо в основному тільки голуба.
Хоч горобців поменшало, та вони є. До прикладу, метрів зо 200 від тієї ж площі Театральної, тобто в самісінькому центрі міста, щоправда, у більш природному середовищі, невеликому саду, горобців можна побачити щоранку. Тільки якщо запастися терпінням, адже горобці довго вивчатимуть середовище і, зокрема, те, що ви на них дивитесь. І лише точно впевнившись у довірі до вас, вони таки підлетять ближче і дозволять себе споглядати.